Майже кожен першокурсник – це відповідальний студент, який наполегливо готується і конспектує всі лекції. Та чим старший курс, тим менше часу студенти приділяють навчанню, а більше собі. При цьому їхні оцінки залишаються майже незмінні. Цікаво, як старшокурсникам вдається вчитись на відмінно, знаходити час для інших справ і при цьому особливо не напрягатись. Про це ми сьогодні і дізнаємось. Ти вже на другому, третьому, четвертому курсі. Скажи, будь ласка, як змінився твій підхід до навчання за цей час?
Стала більш відповідальною до навчання.
Мій підхід до навчання за цей час не мінявся.
Трошки розумніше став.
Я розчарувався абсолютно.
Ну, я би сказала таким простим словом, я не парюся вже.
Мій підхід до навчання змінився з тим, від, залежав від того, скільки від нас вимагали.
Більше впевненості у собі, напевно, що за перший курс додавалося.
Коли теорію масової комунікації викладає міс фітнес бікіні, це заставляє задуматися.
Я зрозуміла, що мені це потрібно. Ідуть спеціалізовані предмети, і тому це знадобиться на майбутнє, чи працювала би я вчителькою, чи в будь-якій іншій галузі.
Він лишився стабільним. В принципі, на першому курсі трохи було більше відповідальності, а зараз таке, що вдається, то роблю, що ні, то не роблю.
Ну, е, я стала більш відповідальною, тому що на першому курсі ще не зовсім свідомі студенти і не зовсім розуміють, чи їм це справді потрібно, чи просто пішли туди, щоб мати якусь вищу освіту.
Е, ну, набагато спокійніше, вільніше і деколи навіть скучно трошки.
З кожним наступним курсом чи ставало тобі легше вчитись і, зокрема, готуватись до занять?
Так, тому що ти вже для тебе це звичне діло, ти вчишся, ти вмієш правильно організувати свій час, тому так легше.
Ну, я б сказала, що мені ставало байдуже чи вчитися.
А, легко вчитися, ну, вчитися було з першого курсу.
Так, звичайно, тому що це, само собою, це досвід певний.
А як твої одногрупники готуються до пар? Можливо, мають якийсь унікальний спосіб?
Унікальний метод, напевне, я навіть не знаю.
Не готуються. Якщо це унікальний спосіб, то вони його мають.
Ну, в кожного, в кожного різний підхід, в кого на зір, кого на слух, кого, кого почитати, щось, щось легше.
Повторювати все в якомусь хронологічному порядку.
Ти відвідуєш всі пари, чи може є такі, що можна десь колись і не прийти?
Всі пари. Всі, всі, як так?
Всі пари.
Звичайно, всі, всі.
Ні, всі.
Е, ні, я відвідую всі пари.
Стараюсь відвідувати всі, правда, пунктуальність – це не моє, тому деколи мене просто не пускають.
Та це, я думаю, в кожного студента є, що можна не прийти на якусь пару.
Ну, стараюсь відвідувати всі, але, звичайно, як любий студент, бувають сотні.
Ну, Є такі, на які можна десь колись не прийти.
Зрозуміло, що сесія для тебе вже не така страшна, як була на початку. Як, на твою думку, найкраще підготуватись до неї, зважаючи на той досвід, що в тебе є?
Ну, підготовка до сесії залежить від того, яка, яка, ну, який предмет.
Береш і вчиш.
Е, ну, одна, напевно, найбільша проблема всіх студентів – вчити все в останній момент.
Якщо це якийсь теоретичний предмет, найкраще написати собі шпаргалки, але написати їх від руки.
Взагалі сесія, я вважаю, це найлегший період в навчанні.
Ну, я зазвичай беру саме так. Перше щось важке, потім щось легке. І це виходить легко, швидко і досить, ну, задовільно.
Тобто, якщо ти старався ходити на всі пари і е, все вчити, то на сесію готуватися, в принципі, взагалі не потрібно.
І наостанок подумай про три основні поради, які б ти дав своєму другу першокурснику.
Щоб не пив.
Ходи, ходити на пари саме основне.
Треба вміти правильно е, організувати свій час, тобто не відкладати все своє навчання е, десь на пізній вечір.
Все ж таки не заучувати матеріал. Старатись розуміти те, що ти говориш. Навіть якщо в тебе є три речення, але ти їх точно знаєш і розумієш, ця оцінка буде набагато вища, ніж якщо ти просто протараториш щось зовсім незрозуміле для самого себе.
Не прогулювати, я б не радив прогулювати.
Ну, як я вже говорила, не паритись, бути спокійним.
Ну, не боятися. Це от, бути, ну, не боятися ні однокурсників, ні викладачів, тому що всі люди, люди вони можуть зрозуміти в будь-якій ситуації.
Зрозуміти, чи воно взагалі тобі потрібно, якщо не потрібно, то, не знаю, міняти професію, вчитись на щось інше.
Ну, мабуть, я б дала поради такі стосовно виступів на семінарах. Якщо ти хочеш хорошу оцінку, то перше, що потрібно зробити, не хвилюватися.
У нас опалення не дуже, так що маю на увазі, що треба носити різний одяг.
Ну, найголовніша порада – шукати якесь заняття, яке е, припало б йому до душі е, поза універом.
Спокійніше до всього ставитись і тоді легше навчатися.
Е, ну і получати задоволення від навчання.
Виявляється, вчитись, відпочивати і займатися улюбленою справою водночас можливо. Про те, як саме це робити, сьогодні нам розповіли студенти нашого університету. А ти почув для себе корисну пораду? Чи, можливо, маєш власні ідеї, як зробити навчання легшим та приємнішим? Напиши свою ідею в коментарях, і ми обов'язково поділимось нею з усіма.